Всім добрий вечір. <laughs> Що у нас опять буде? <laughs> Опять у нас ключі будуть сьогодні в продаже. Ну а що делать? <laughs> У мене їх просто багато. Це подвернувся не один дід. Ну, я ж як і казав прошлый раз, що ходю з чекушкою по гаражам, видурю у дідов ключі. Вот. А щось якось странно, що в последнее время якось всіх пробило на ключі. Може, це весна йде. Техніку надо, трактора ремонтировать та прочее. И что-то всім надо ключі. Вот. Так. Отвлекають. Лот. Лот. Вот. Ключики, ключики, ключики. Так, показую. Отакі. Тут, короче, вже поскидав і хороші, там, і погані. Ну, більше хороших. Ну, типа такий ключ кривенький. Його кувалдою раз бехнув, він рівний. Вот. Отакі якісь всякі ключики, шестигранники. Це вони просто що не такі красиві, як вчора були. У діда гараж протікав. Ну, а що? Вот. Все одно прийшлось гребти. Вот. Пінцетик, ключики, ключики, ключики. <laughs> Одні ключики. Вот, зубила, молоток, там отверточки, такий самий здоровий. Це на 41-46. Ні, 41-36. Це щось точили. Ну, вроді він по діаметру не розточений. Отут що-то, ну, видно, де-то підлізти треба було сильно. Вот, угольничок. Тоже пригодиться, будете щось варити. Не супер ідеальний, но він є. Вот. О, ось дивіться, якийсь приколяс. Наверное, чи якийсь ключ з тріщоткою. А, це заворачувати, отворачувати. Так, чик-чик. Бачите, з тріщоточкою. Прикольно. Вот, ключі, ключі, плоскогубці, ключі, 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 ножниці, плоскогубці, штангель. Тоже де-то розкоксувати його, десь щось відмітить. Отак заточить. А, з нього і зробили вже розметочний. Ну, такое там, як за 3 копійки, то що його не кинуть. Що вам за цей набор? Скільки тут весу? Та теж так прилично. Давайте 1900 ці ключики будуть. Дальше оце лот остався. Тут шмурдячок всякий. Тут тоже, бачите, ключі, напильники, кусачки, кусачки, швайки, отвертки, отакі всякі кусачки. Ну, теж все таке, в принципі, що пригодиться, тим більше за недорого. Оце все всього-навсього 500 гривень. Це так віддаю, щоб воно не валялося. Я сюди ще щось подокидував. Ну, дивіться, головки тут накидні, оце таке от. Ну, воно ще ж поработає. Це як вам піти в магазин купити два отаких ключа на 25, кстати, <laughs> я не знаю. Ну, це з якоїсь імпортної техніки. Или ось купити за 500 гривень.
Це, я думаю, розібрались. Дальше. Леркодержатель. Це туди мене до леркодержателей, собираю їх. Так, кусачки, кусачки обценьки. Дивіться, сьогодні буде акція 6 штук по 400 гривень. Любий набор. 400 гривень, 400 гривень, 400 гривень. <coughs> І <coughs> оцей 400 гривень. 6 штук по 400. Так, кувалда, може, кому треба, цей 5,5 кг, 350 гривень. Вона така красива, не побита жизнью. 350 гривень. БМок ще парочку штук докинув. Да. Ну, по БМкам поки застой, то таке. Колись, колись і на БМки прорве. А от коли треба, будуть всім, а їх не буде, хтось забере. Так, що в нас? А, так, покажу. Зараз 5,4 по 60 гривень, 300, ну, короче, 320 гривень. Лот буде такий. Зараз, як би вам так показати, мелочевки. Що тут в ящику болтики. Оп. Такі от болтики з чумайданчиком. Такий болт. А ну, зараз, секунду. О, трошки лучше видно, да? Такі якісь болтики довгенькі. Це цепка. Може, в кого кіт неслухняний, кота прив'яжете, щоб не бігав. О, Люсьєн. Люсьєн, як завжди. Дивіться, вже вона вже кругла, почти як бочка. О, правильно. Що там? Що там, барижа щось без тебе, Люсьєн? Змерзла курва. Так, мітчиків тут пару жмень. Вот. І отакі, короче, основна маса, такі от всякі мікроби. Винтики, маленькі гвинтики. О, буде набор маленьких гвинтиків. Ну, бачите, може, кому надо, що там ціна вопроса. 320 гривень. Що маємо, те маємо. Дальше. Напильники теж вчора хтось питав за дідовські. Ось о, теж. Вони просто що, ну, вже під дощом, болотне хранення, ну, по количеству тут їх, я думаю, більше 50 штук. Давайте зробимо оценку по 900 гривень. 900 і он 900. Буде другий набор. 900 і 900. Такі ключі здорові. 55-60. Тоже хтось колись питав. Ну, це таке, я ж кажу, за те, що за А, 55 50. А той, що у нас 55 60. Ні, це якийсь маленький. А, це теж 50-55, а мені воно як 60. Вот, є такі там по 300 гривень штучка. Ну, вони поштучно і того дороже.
ВФГшки, ВФГшки, станинка ТВ3, коробка ТВ4, 675 фрезера Бошка, ножки отакі на мотоблок якийсь по 4 сотні, домкрат здоровенний. Хтось за цю херню питав. Ну, отак в зборі 500 гривень. Там получается права-лева резьба. Теоретически можно сделать якийсь, отак крутиш, воно зжимається, либо якийсь режим сделать. Ну, короче, прикольна херня. Ну, вес у ній кілограм 10, от там 500 гривень. Ой, домкрат. А, ні, домкрат винтовий, він здоровенний, косарь. Це вже теж так по себестоимости, щоб не валявся. Струбцина огромна. Тоже хтось писав, та що? Це, мабуть, совєтська, либо якась імпортна, це не китайська. Тут шина он толщиною, як два пальця. Не знаю, 400 гривень. Та й пойдет. Що у нас ще є? Так. Кардан. О, плоскогубці. Плоскогубці ми положимо. Це я ж кажу, воно поки ця вся квашня висохне, засохне. Мерзость трошки. Кардан Т-150 1500. Ці два кардана 1600, здоровенні з грейдера. Так, цепочки то мої. Може, до цих цепочок доберемося. Ну, такое. Ладно, поки що є, та й продаємо. Заголовки питали. Цю я наміряв 55. Вона така товста. Сейчас даже вам так мерительным инструментом спеціальним, а не пальцем, 6 мм. Це буде хай, не знаю, 350 гривень. Тут толщина, о, восьмерка, це як я вам і казав. Состояние, бачите, трошки болотного хранения. Вот, отакий ключара. Я наміряв 116. Ну, плюс-мінус, може 115 є такі чи ні. Ну, от гривень 500 він стоїть. Ну, якщо десь куплять в магазині новий, там тисячі півтори буде. Ну, короче, пока 500 гривень. Ну, зато ключара моцний. Пілочка така 300 гривень. Отака фреза 400 гривень. І патрон. Наверное, надо його занести, да? Такий важучий. Чому він такий важкий? От, возможно, польський 160. Не знаю, гривень 700 за нього. Давайте отак, як є, без претензій, возвратів. 700 гривень і поїхали. Шикарний патрон. Ну, як? Тільки часть від нього. Так, Люсьєн лазе. Дивіться, які бока. Луся. Луся. А, привіт просили передати лусеняткам. Лусенятка, вам привіт.
Скоро мамашка нарожає, да? Чи ні? Чи не будеш рожати? Десь під весну должна. Так, що ще? А, ви не забудьте лайк, підписку, всю херню оформити. Якісь, не знаю, коменти пишіть, бо там 5000 просмотрів на відео і 10 коментарів. Напишіть якусь херню, щось інтересне, щось неінтересне. Ну, коротше, якусь херню. Отакі от шестереночки є. Дивіться, шліців скільки там, не знаю, може, це со станка десь, може, з якоїсь техніки. Ну от, вообще не ясно. Може, хтось узнає, похоже. Вони нульцеві. Нульцеві. Так можете даже зуб'я посчитати. Бачите, ну тільки тут, наверное, якась втулочка должна бути. Короче, не ясно до конца. Так, ШВП винти. Винти давно не показував такі розміри. 1950 обща, 1500 різьби, діаметр різьби 60. 0 CV. 0 CV. Возможно, даже і крутяться. Так, тут все порозбирали. Да, кстати, по цим метчикам, леркодержателям вчора, конечно, ажіотаж був страшний. Наверно ж, потому що дорого. Як там люди пишуть, дорого, дорого. А того вони за 10 минут оце метчики, ці мікроби, леркодержателі за 10 минут ушли. Наверно, потому що дорого. Ну, це таке, я ж кажу, то ходові позиції вони сразу улітають. І от що я людям кажу, щоб підписались. Там відео виходить десь, ну, не знаю, там є моє настроєння кожен день, нет, там через день, через два. Ну, в основному стараюсь кожен день щось, якихось ніштячків накидати, продати вам. Вот. І що коли підписані, воно ж раз чирікнуло. Цей відео вийшло, зайшли, подивились, купили. Ну, а якщо ви не підписані, то вам ні увідомлення не прийде, ні хрена, а потім я не встигаю. Ну, я ж нічого тут не можу зробити. Хто підписаний, той успів, купив і довольний. Довольні як слони. Да? Не знаю, що так кажуть, ну, довольний як слон. Ну, тем не менее. Такі от сверлишки, такі сверлишки тоже есть. Грибочок, ой, грибочок. Центр 300 гривнів. Такий переходничок. Ну, це їх треба, наверное, толпу насобирати 5 на 3. Ну, один мені не вигодно продавати, на почту їхати. Отакий, наверное, що то ISO 35 чи ISO 40. І хрень його зна. Вот. Вот така якась шляпа есть. Тоже як його продавати, не ясно. А, рапідні різці по 30 гривень. Не знаю, хто там чув, пишуть там різці по 5 гривень, R6 М5. Де вони таке почули? 30 гривень. І напильники, каже, по 5 гривень. Вони 50. 50 гривень штучка. Вони 0 CV. Такі от напильнички. Хороші, качественні, совдеповські. Так, оце ось остався теж з вчорашнього набор сверлишок. Я його так трошки розкинув, щоб лучше було видно. КМ1, КМ2, розверточки такі, бачите, є гризочки, і циліндричні беушні, і ВКшка якась. Таке от їх количество.
Вот. Бачите, є длинненькі, коротенькі. Ну, скільки їх тут? Ой. Та давайте 700, 700 гривень. От, оцей лот. Чик-чик. І поїхали. Да. Люсьєн все контролює. Даже, бачите, там писали в декрет її відправити. А хто работать буде? Ну, хто буде на ковбасу зарабатувати? Та Люсьєн. Так що працює, поки Люсьєн працює. Так, оцей станочок для проявлення фантазії. Це таке? Це таке. Можна сделать. <laughs> Люська, не лізь. Вот. Ти теж хочеш стати звездою Ютуба, чи що? Чи що, будемо потім твоїх люсенят показувати і барижить люсенятами по 100 баксів. 46 зубів зіловські, нольцеві. Не знаю, може. Ну, це таке показую. Набор трубних лерок метчиків. Що у нас? Та заберіть його за косарь. Тут таке 1 четверта, 1 ціла, 1 друга, 3 четвертих, 5 восьмих. Ну таке, коротше, це все трубні ці лерки і метчики. Так, набор сверлишок 2800. Файні, файні. Це, мабуть, тоді люди вже понабирали <laughs> сверл, ще не попереламували. Вот, потому вони і поки місць лежать. Ну, то розміри, я думаю, вам видно. Да, 2800. Ножи отакі з якоїсь хорошої сталі, но не рапідні. Характеристики, я думаю, видно. Так, і ще тут пробіжимося. Отакий от нутромер, полностью комплектний, рабочий, все красиво. Индикатор тут в тысячках, в микронах. Вот, все четко, кроме тут цангочка отсутствует, чтобы зажать. 1800 гривень була акційна ціна. Тепер нікуди спішить, 1800 гривень. Хочете, беріть. Также напоминаю, сверла по бетону по 800 гривень. Так, ну як же ж інспектора не запустить. По 800 гривень, 85 штук від 4 до 16. Світло включить. Также, може, кому інтересно, модульні фрези є, що там людина питала. Каже, які є, куплю. Ну, такое. М2,5, 2,75, 8 штук комплект. І два комплекта М1. Видно? М1, R6, М5, 20 градусів. 7 штук. Оцих 7 штук. І тут іще теж якісь всякі разнобойчики.
Скільки тут? 2, 4, 5. І тут раз, два, 4, 6 штук. Короче, за це все двушку. Вони були цей 1100, ну вони десь так і стоять, там гривень по 150. Ну такі маленькі там штучка. Ну вони нульцеві. Нульцеві. Тобі ж ці там по 100 гривень. От вам і считай. Цей набор, цей набор. Ну, короче, двушка, а там, якщо що, подивимося. Буде в мене настроєння, поторгуємося. Так, і КМ2 фрези. Заберіть їх 1000, 1000, 1500, хотів так быстро сказать, полтора косаря. Кстати, не всі розуміють, що таке косарь. Скільки це? Що це, ну, вообще значить косарь? Косарь — це 1000 гривень. Вот, тобі ж полтора косаря. <laughs> Бо люди пишуть, скільки стоїть. Я пишу косарь. Каже, а скільки це <laughs> косарь? Я кажу, ну 1000 гривень. Ну це в нас так кажуть. На тисячу косарь. Не знаю чого, ну так повелось. І мені так проще. Полтора косаря. Вот, дивіться, яка грядка. І нові, і беушні, і ВК, і ТК, і що хочеш. Короче, ну, естественно, без метчика. Метчик це він підпирає, щоб не впали. 1500. Так, напоминаю, такий шмурдячок. Ну, як шмурдячок, нормальні, нормальні вещи. Це я так називаю, ви не обращайте внимания. Просто не знаю, як лот назвать. КМ 4, 3, 2, сверла тоже 4, 3, 4, 3. Отака грядка 120 гривень кілограм, там кілограм 20. Ну, более точно на весах. КМ5 я не ложу, бо не всім воно в піноль влазить. Сверла отдельно продаються 44 R6M5, длиннюче 600 гривень. І на 36. Тут где-то 20 режущая часть, тут где-то 25. 350 і 300 гривень. Опт больше трех штук, от 4 и больше скидка. На цьому, в принципі, все. Кому що інтересно, пишіть на Viber, скріншотики, як завжди, скидуйте, щоб более було понятно. Тим, хто скидує, від мене жирний лайк. Вот. Раз человек скинув оце, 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 есть, есть, все, купляю. Отправка новой почтой по предоплате, сроки отправки абстрактні. Стараюсь на другий день, а там як получится. Тобто 2, 3, 4 дня. Не надо писать в 9 утра, де мої сверла. Бо я ж заплатив гроші. Воно ніде не дінеться. Не переживайте. Все, всім пока.